Слава Богові!
Навіки слава Богу.
Знаєте, сьогодні такий гарний день, і недаром день захисників і захисниць, а є в нас хороший захисник нашої церкви, наш благочинний. У нього сьогодні і День Ангела, і день народження. Здоров'я вам, наш благочинний. Божої волі, терпіння, все воно буде добре. І треба трошки перетерпіти, такий час перебути, і на дорозі буде краще.
Спасибі.
Дай Боже заробітка і всього вам самого хорошого.
Дякую, дорогий мер, за вашу роботу і терпіння і добробут для нашого міста. Мер, туди, будь ласка, там до фракції. Мої дорогі.
Благословіть, хоче вітати сьогодні вас з днем народженням від усіх прихожан нашого храму. Ми дякуємо Богу щодня за те, що в цей такий день народився такий чудовий наставник, як ви. Ми захоплюємося вашою мудрістю за віком. Ми вашим благородством, вашим богородством, таким богатирським духом. Ми дякуємо і захоплюємося вами за правду, яку ви не боїтеся говорити вголос, за вашу чисту душу, за ва-, за ваше відкрите серце. Ми бажаємо вам якомога більше сильної віри у вірян, якомога більше вам добрих, праведних, а саме головне вірних прихожан. Миру вам, добра, великої любові і шани. Нехай ваші дорогі, близькі люди разом з вами будуть завжди здорові, благополуччя вам, миру, любові, віри, надії і всього вам самого-самого найкращого. Нехай вас Бог завжди супроводжує кругом у ваших добрих ділах, у ваших, е, щоб вам ніколи не було сумно, щоб вам на душі не було ніякої, е, болі, ніякого розчарування, а завжди на душі і серці у вас була радість і все саме найкраще. І я, ми всі, прихожани, віримо і знаємо, що служіння Богу йде вам справжню радість, адже це ваше призвання.
Так.
Ми вас дуже любимо, шануємо і поважаємо.
Спасибі, спасибі, дорога Марійка, спасибі, спасибі, спасибі за все.
Я приєднуюся до цих побажань. Дай Боже вам миру, здоров'я. Дякую вас, що ви нас терпите. І Божого вам благословення. Всіх вам земних і небесних благ.
Спасибо, дорогенька моя. Спасибо, спасибо, спасибо. Спасибо. Дякую, сонечко, дякую, дякую, дякую.
Дорогий наш, дорогий наш отче Леонід, прийміть на щиріше вітання від нашого колективу, від хористів і від нашого району.
Хай Бог пошле вам смирення, терпіння, мир, радість. Нехай ваші страждання і терпіння будуть вам у порятунок, а нам стануть у приклад. Нехай ваші нехай вашим щастям будуть щирі молитви і те добро, яке ви творите у людях. Дякуємо вам за щирі молитви, які е, йдуть від найпотаємніших, найпотаємніших куточків вашого серця, вашої душі. Нехай благословить вас Господь, Господь ваші труди, ваші е, старання на цій землі. Здоров'я, миру, благодаті. Нехай Господь не залишає вас і вашу родину своєю, своєю благодаттю, своїми милостями і надає вам надалі сил для нових трудових звершень. Щастя, здоров'я, миру і, звичайно, невичерпної духовної радості. Ми вас любимо, поважаємо, дай Боже, і на наступний рік у мирі зустріти із перемогою у нашому храмі. І разом з вами.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Сьогоднішній день ми щиро від душі і з великою шаною вітаємо вас із днем народження. Бажаємо вам духовних сил, бажаємо вам тілесного здоров'я, енергії і благодаті. Бажа... Нехай Господь Бог наділяє вас силою, енергією, а ви своїми молитвами, своєю службою, своєю вірою і мудрістю збагачуєте наші серця вірою і надією. Хай Бог оберігає вас, многая і благія ваші літа.
Дякую.
З наступаючим вас.
Спасибо. Спасибо.
Від усіх прихожан храму, від усіх
Нашого храму. Бажаємо вам добро та здоров'я в ваших хороших справах, міцного здоров'я вам, терпіння, натхнення, душевного миру та спокою, злагоди та добробуту. Нехай Божа милість оберігає вас та вашу родину. Дякуємо Богу і вам за ваше служіння, за зерна любові, милосердя, віри та надії, які ви засіваєте у наших серцях. Дякуємо вам за ваші такі мудрі проповіді та поради, де кожне слово торкається нашої душі. Щиро дякую вам за ваші щирі молитви, за вашу любов, за ваше терпіння. Дай Боже вам ще многі благі літа. Дякую за вашу чистоту, чуйність, смирення. Щиро вам за це дякую. Спасибо, Господи.
Спасибо, спасибо. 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 Крепости, терпіння вам і вам. Спасибо. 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 Дякую всім і кожному, і жду привітання діточок. Дякую, мої дорогі, ще раз і ще раз всім вам, тому що без вас я також ніщо, а разом ми сила. Дякую всім захисникам, матері, які їхні тут ще стоять, яким ми стараємося допомагати, за яких ми молимося, що ми маємо таку можливість святу сьогодні ще один одного привітати в більш-менш спокійній обстановці. Дякуємо і низенько кланяємося нашим захисникам і всім вам. Дітки. Я отут, так? Правильно. Отут, так я сюди. Тут. Сюди.
Несете в своїх долонях сонце, по крихті роздаєте всім навкруг, малюєте в задощених віконцях комусь веселки сонцесяйних смуг. Ви щедро випромінюєте світло любові, ви маяк у світі зла. Умієте ви кожного зігріти, повз кого ваша стежка не пройшла.
Черпаєте ви сяйво в серці Бога, п'єте з його святого джерела, щоб потім у цю порою підмоги і гріти інших променем тепла. Хай шлях Господь вам радістю осяє, життя оздобить перлами зірок. Живіть, живіть ви довго на цім світі, хай певним буде в небо кожен крок.
Хай благословить Господь вас щедро, доброту тверджує любов, здоров'я, миру, нових звершень і вогник віри в силу молитов. Хай Бог дарує світлі дні, надію, віру у прекрасне, думки, що були осяйні, і серце чисте, світле, ясне.
Отче Ігорю, ми вас вітаємо у осінній тривожний цей час. Від душі ми вам бажаємо все найкраще від Бога для вас. І буде з вами знов і знов, і буде з вами знов і знов.
З днем народження вітання, у Христі лиш процвітання, Дух Святий нехай прилине, благодать дає єдина.
У день народження в цю мить вам привітання промовляю. Живіть багато світлих літ у благодаті, що без краю. Хай Господь дарує ніжність і тепло, хай панують в домі щедрість і добро, хай від бід накриє ангела крило, щоб усе погане назавжди пішло.
З днем народження вітаю! Хай вас Господь благословляє, дарує мир вам і тепло, зерно любові, щоб росло.
З днем народження вітаю! Хай Господь допомагає в мирі жити кожен день, посміхатися щодень.
В день народження бажають зазвичай усім добра, щоб в житті взаємна, щира і міцна любов була. Окрім цього, я бажаю, щоб Господь оберігав, щоб ангел-охоронець від проблем застерігав.
З днем народження вітаю, щастя, мрію і люб'я. Від душі я вам бажаю все душевного тепла.
З днем народження! Хай будуть поруч завжди добрі люди, Божих ласк, добра у домі, хай в сімейному альбомі будуть на щасливих фото всі здорові, без турбот, довгих літ, достатку й миру. Хай зміцнить Бог вашу віру.
Хай в серці завжди буде віра, в душі мир, спокій та надія. Святі хай шляхом осіяють і ангели не залишають.
У день народження багато чудових слів, приємне свято. Нехай Господь оберігає, благословляє кожен день, нехай в Христі серця єднає, на струнах нот пісні пісень. Якщо випробувань, то легких, хай сили дасть перенести і перемог в житті великих, що в Бозі жити і рости.
Із днем народження вітаю, любові, радості бажаю. Нехай Господь оберігає, а негаразди хай минають. Бажаю, щоб здійснили усі мрії. В житті хай будуть лише радісні події. Живіть із Богом далі у душі, для вас ці вище сказані вірші.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, срібної, срібної криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розцвітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа.
Подяка Богу за життя, за радість, за милості Його і благодать. І з днем народження вітати раді, хай Господь усе потрібне дасть. Живіть у Божому благословенні, хай оберігає вас Господь від скверни. На ниві Божій трудитесь ви повсякчас, хай Бог оберігає завжди вас.
Сьогодні вас я щиро вітаю, світлої долі вам побажаю, хай поруч живуть віра й надія, буде славною кожна подія, хай в серці панує мир та добро, вас огортає спокій, тепло.
Щоб були здорові і багаті, миру, злагоди вашій хаті, хай Бог оберігає усюди, щоб завжди зустрічались добрі люди. Наповніть добром хату, щоб був мирним небосхил, і на працю, і на свято, щоб завжди вистачало сил.
У такий величний день побажаю безліч пісень, що вас святі оберігали, тільки щастя дарували, щоб Бог завжди допомагав, ніколи вас не забував. Сьогодні день, коли з'явилась на землі чудова, добра, набожна людина. Рядочки ці присвячую сім'ї. Нехай буде щаслива вся ваша родина.
З днем народження вітаю, щастя, миру вам, добра, віри, міцного розуміння і душевного тепла. Нехай Господь вам дарує сил, нехай дарує благодать, хай допоможе ангел сильний сміливо далі крокувати.
Ми просимо Бога років багато, хорошим здоров'ям світанки зустрічати. Хай Матір Божа від зла захищає, боронить від горя молитва свята. Хай Господь здоров'я посилає на довгі, щасливі, благі літа.
Хай будуть з вами здоров'я та сила, хай буде доля ласкава і щира, щоб ніколи не знали ви втоми, хай мир і злагода будуть у домі, хай Господь дарує надію й тепло на довгі, на щастя й добро.
Нехай цвітуть під небом синьоокі, ще довго-довго дні і літа, а тиха радість, чиста і висока, нехай до хати заверта. Бажаємо здоров'я, сонця у зениці, любові, доброти і щастя повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим.
Хай постійний успіх, радість і достаток сиплються до вас, немов вишневий цвіт. Хай життєвий досвід творить з буднів свята, а Господь дарує довгих-довгих літ.
Нехай всемилостивий Господь з висоти спогляне на ваші труди і щедро винагородить вас усіма ласками, дарує вам міцне здоров'я і благословляє на мудре і чисте багатолітнє служіння для добра Христової Церкви. Многая вам і благая літа.
Пресвятую Матір Божу, ми благаєм всі, хай вам завжди помагає у вашому житті.
Многая, благая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята. Щастя!
Здоров'я! Добра! Миру! Любові!
Тепла на многії і благії літа.
Хай вам завжди помагає Мати Пресвята. Вітаємо!
Спасибо вас, Господи, що б ми робили, Єфросиня Володимирівна, з дітьми без вас? Дорогі дітки, Єфросиня Володимирівна, дякую за такі теплі, щирі слова. Я знаю по собі, колись був меншим ще, як то трудно з тими віршами, а ще перед людьми. Ну просто, знаєте, це цілий подвиг. Ви його сьогодні сотворили. Нехай милосердний Господь від мене я обзичу, у милосердного Бога, що Господь послав. Вам саме головне – мирне небо і здоров'я. Амінь. Дякую, мої дорогі. Дякую. А зараз полагається солоденько трошечки, от після поздоровлень.
Від ваших вихованців ми вас вітаємо з Днем Вчителя, бажаємо вам здоров'я, терпіння, мирного неба і многії-многії літа.
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи, хай здоров'ячка вчителям посилає Господь. Їм дають цукерки, ви самі з'їсте, да, все. Спасі Господі, ангела-хранитель, зараз всіх освятим водичку і за упокійна літія.